Астрід Ліндгрен. Нові витівки Еміля з Льонеберги. Книга друга. Еміль з Льонеберги. Той, що мешкає в Катхульті провінції Смоленд. Ви чули щось про такого хлопчика? Ага, не чули? Але я запевняю вас, що в Льонеберзі немає нікого, хто б не знав катхульського бешкетного хлопчика, отого Еміля, що робить більше витівок за рік, аніж є в році днів. І так залякав льонебержців, що вони вже хотіли вислати його до Америки. Так, вони зібрали цілий вузлик грошей, прийшли з ними до його мами і сказали:
Цього, мабуть, стане, щоб ви вирядили Еміля до Америки.
Вони вважали, що без Еміля в Льонеберзі буде спокійніше. І, звісно, це правда. Але Емілева мама розсердилася, шпурнула ті гроші так, що вони розлетілися по всьому містечку, і сказала: «Еміль – чарівний хлопчик, і ми любимо його такого, яким він є». А служниця Ліна докинула:
До того треба подумати й про американців. Вони ж не зробили нам нічого злого, щоб ми не кидали їм Еміля.
Емілева мама суворо й довго дивилася на Ліну, тож наймичка збагнула, що бовкнула якусь дурницю, і, бажаючи виправитися, почала затинатись і врешті мовила.
Так, пані, адже в газеті написано, що в Америці стався великий землетрус. Тож я гадаю, що було б несправедливо посилати тепер до них іще й Еміля.
Цить, Ліно! Гримнула Емілева мама. І ліпше йди доїти корів, бо це єдине, на чому ти розумієшся. І Ліна взяла дійницю, побігла до корівника і заходилася швидко доїти. Вона завжди працювала ліпше, коли була трохи сердита, тому доїла так, аж із дійниці розліталися молочні бризки, й мурмотіла про себе.
У кожному разі це несправедливо. Не можна насилати на американців усі біди. Але я радо поміняюся з ними і, мабуть, напишу їм про це. Мовляв, ми тут маємо Еміля, тож пришліть нам замість нього землетрус.
Ліна просто чванилася, заявляючи, що негайно напише до Америки, а сама навіть писати не вміла. Ні, написати до Америки могла тільки Емілева мама. Вона вміла добре писати і записувала всі Емілові витівки до синьої книжечки, яку тримала в шухляді письмового стола.
Навіщо воно тобі здалося?
Казав Емілів тато.
Щоб записати всі витівки, які робить наш хлопець, треба списати всі олівці. Ти про це подумала?
Однак мама не зважала на нього. Вона ретельно записувала всі Емілові витівки тільки задля того, аби він колись, як виросте, знав, що виробляв, коли був малим. Бо ж тоді він зрозуміє, чому в його мами сиві коси, і, може, любитиме її ще дужче за те, що вона так посивіла через нього. Не думайте, що Еміль був поганим. Ні. Його мама не помилялася, коли казала, що він чарівний хлопчина і скидається на янгола зі своїм білявим м'якеньким чубом та ласкавими блакитними очима. Бо й справді Еміль був чарівний. Його мама не помилялася, коли так писала у своїй синій книжечці. Учора Еміль був чемний, записала вона 27 липня. Цілий день не робив витівок, а це тому, що мав сильну гарячку і не здужав їх робити. Проте вже 28 липня гарячка в нього спала, і його витівки зайняли кілька сторінок у синій книжечці. Бо він був дужий, як бичок, і коли не хворів, то не було йому стриму.
Я зроду не зустрічала такого хлопця,
казала Ліна. Ви, мабуть, уже збагнули, що Ліна не вельми любила Еміля. Їй дужче подобалась Іда, менша Емілова сестра, що була чемна та слухняна дитина. Але наймитові Альфредові невідомо чому подобався Еміль, а Емілові подобався Альфред. Їм разом було весело. Коли Альфред не мав роботи, він учив Еміля всіляких корисних речей. Як запрягати коня та ловити щук, як жувати тютюн. Це останнє, звісно, було не зовсім корисне, і Еміль спробував жувати тільки один раз. Але таки спробував, бо хотів знати і робити все те, що робив Альфред. Альфред вирізав Емілеві дерев'яну рушницю. Це було гарно з його боку. Та рушниця була для Еміля дуже дорога. Таким дорогим був для нього й негарний старий кашкетик, який невідомо навіщо колись у місті купив йому тато.
Я люблю своє ружьо і свою щепку,
зазвичай казав Еміль. Без них він ніколи не вкладався увечері спати. Чи ви пам'ятаєте, хто мешкав у Катхульті? Це Емілів тато, що звався Антон, Емілова мама, що звалась Альма, Емілова сестра, що звалась Іда, наймит, що звався Альфред, наймичка, що звалася Ліна, та сам Еміль. А ще не треба забувати бабу Майю. Це була низенька худорлява селянка, що мала на узліссі убогу садибу, але часом приходила до Катхульта допомагати прати, начиняти ковбаси чи щось інше робити, і наганяла страх на Еміля й Іду своїми моторошними історіями про малих потерчат, привидів, духів, убивць, розбійників та іншу потолоч, про яку вона їм розповідала.
Однак ви, мабуть, хочете почути дещо про Емілові витівки. Він їх робив щодня, крім тих днів, коли мав гарячку. То можна спокійно вибрати будь-який день, хоч би, наприклад, 28 липня.